Перше питання: з якими питаннями та проблемами найчастіше приходять жінки, які хочуть розлучитися? З чим вони до тебе приходять?
Ти знаєш, з урахуванням уже десятка <laughs> років в професії адвоката, у всіх одна й та сама проблема. Коли дівчинка бажає розлучитися і піти від чоловіка, або чоловік вирішив піти, і вони все ж таки вирішили припинити свій шлюб, будемо так казати. У всіх більш за все турбує перше, це з ким буде дитина, і друге, що буде з майном. Дитина, як, на жаль, дуже часто стає саме тією розмінною монетою, коли якщо чоловік не хоче втрачати цей шлюб, не хоче втрачати цю жінку, то дитина – це ідеальний момент шантажу. Починаючи від того, коли чоловік говорить, там, ти ніколи не працювала, в тебе нема нічого, у мене там бізнес, я заберу в тебе дитину, суд ніколи не стане на твою сторону, дитина буде проживати зі мною. Тобто, починаючи від погроз, закінчуючи тим, що навіть були такі історії, коли дівчатка приходили і говорять там, от він там засняв на фото, що я ввечері вино пила з подругою, і він буде прикладати ці фото, ну, по типу, що я алкоголічка, і дитину не можна зі мною залишати. І такі були моменти. І, звичайно ж, важливо саме такий майновий фінансовий стан щодо квартири, будинку, машини і взагалі майна, яке було нажито в шлюбі. Це такі болючі питання, з якими зіштовхується дівчатка, і я розумію, чому. Ну, по-перше, як для кожної жінки, дитина найголовніше. Але давайте будемо чесно говорити, дитину треба вкладуватись не лише емоційно, а й фінансово. І це не дешево, від слова зовсім. Починаючи від продуктів харчування, бо ти для дитини хочеш найкращого, ти сама можеш собі щось не купити, ти можеш собі чогось не дозволити, але дитині ти хочеш дати. Це в нормальності, да, ми будемо говорити. І, звичайно ж, коли мама хоче залишитися з дитиною, вона одразу починає в голові прораховувати, за що я буду жити, себе, сама буду жити, за що я буду дитину влаштовувати там ту ж школу і придбати їй там ті необхідні речі, де ми будемо жити.
Мгм. Мгм.
І, звичайно ж, хотілося б розуміти, щоб автівка моя залишилася зі мною, бо чоловік же колись мені її подарував.
Мгм.
І оце все починається моменти такі непорозуміння між колись такими рідними людьми. А колись я написала пост у Facebook, і мені один із читачів почав писати коменти по типу, що із-за таких, як я, дівчата розлучаються, бо в розлученні завжди є людина, яка не хоче і ображена. А я кажу, а я йому пишу у відповідь, у нас такий був великий-великий діалог, а я пишу, що у розлученні немає програшної сторони і виграшної.
Мгм.
Є бажання двох людей просто не співіснувати разом. Спілкуватися в подальшому, підтримувати свої якісь дружні відносини заради дитини, заради того, що ти людина, в принципі, ну це нормально, екологічно, цивілізовано розійтися. Але таких, на жаль, дуже мало моментів. Тому це нормально. У нас немає рабства, де б чоловік або жінка могли бути разом попри все. Це також ненормально. Якщо ти хочеш себе відчувати вільною і прийняв для себе рішення там, ну, не жити з цією жінкою, не жити з цим чоловіком, то, мабуть, правильно буде завчасно повідомити про це, і це буде чесно. А потім уже заводити якісь відносини, стосунки на стороні, і це буде чесно по відношенню до тієї людини, з якою ти колись завів сім'ю, з якою ти колись ділив ліжко, і це нормально. Тому дійсно є, завжди є, так знаєш, як я бачу, якась трішечки ображена сторона. Дуже прикро, коли в цю ображену сторону ще влазять батьки. Бо, на жаль, не поодинокі випадки, наприклад, з останнього, да, там звернулася дівчинка, і вона говорить так і так, мої батьки продали квартиру, ми купили квартиру, але мене тоді вмовили, що ця квартира повинна бути зареєстрована на його маму. Не знаю, чому вона так вмовилась на ці моменти, да. А тепер вони розлучаються, а він каже, ну так квартира ж на мамі, це не твоя квартира. Вона каже, я ж знаю, що це гроші давали мої батьки. Я кажу, вибачте, але з законної точки зору, як людина вам вірю, а як адвокат, як інший любий суддя скаже, ні, на жаль, вона зареєстрована на мамі, вона не підлягає поділу.
Мгм.
Тому коли приходять дівчатка, то з такими питаннями. А ще, знаєш, я те, що від себе побачила, так точно вже підкреслила, такі моменти, коли хоче піти з цих відносин жінка перша, то всі чоловіки, ну, я, давайте так, я однозначно не феміністка. Я не феміністка, я за те, щоб чоловік був головою сім'ї, 100%, чоловік головний, і його потрібно слухатись, але повинні бути якісь партнерські відносини, ну, то таке моє особисте. Але всі чоловіки в таких ситуаціях, як правило, починають погрожувати дівчатам, що вона ніхто, вона лише жінка, яка народила дитину, вона нічого в цьому житті без нього не проживе.
Мгм.
Я заберу в тебе дитину, ти залишишся без нічого і так далі. І всі під копіркою, і я так тобі скажу, 90% дівчат, які вирішили піти з цього шлюбу, вони розповідають одні ті самі історії, лише теж змінюються імена.
Мгм.
І вони розповідають, і я їх слухаю, я розумію, що їм болить.
Мгм.
І я тут уже навіть не як юрист, а як психолог сижу, слухаю, як просто дівчина-подруга, і в ході розговору просто вона починає мені довіряти, і я її слухаю, слухаю, і розумію, що ці слова я вже чула вчора, я чула позавчора, але змінювалися імена головних героїв.
Мгм.
І я слухаю, і моя, знову ж таки, моя порада одна й та сама, кажу, слухай, давай ще раз вдох-видох, порівняли всю ситуацію, і зараз я тобі розповідаю, що буде, якщо що, і що буде, якщо що.
Мгм. Мгм.
Від цього, якщо, наприклад, навіть ти приймеш рішення, що дитинка буде проживати з батьком, то ти ж від цього не стаєш меншою мамою, тебе батьківських прав ніхто не позбавляє.
Мгм. Мгм.
Але на даний момент дитина буде проживати з мамою. У нас, до речі, та в Україні, мабуть, скажу, якісь такі, знаєш, застой, що дитина повинна проживати з мамою і ніяк більше. А чому? А чому вона не може проживати з батьком? Батько такий же ж, як і мама, нічим не відрізняється.
Знаєш чому? Тому що, Катюш, вибач, я тебе перебиваю. Мені здається, тому що ці батьки, які кажуть, що я заберу дитину, маніпулюють, і насправді вони не готові взяти відповідальність і жити з тією дитиною чи дітьми. Це просто на перших порах. А коли, допустим, дойде до справи, то ніхто не готовий, скаже, так, все, займайся сама. Це тільки перша маніпуляція, чи ні? Чи яка статистика? Чи є такі в тебе осознані?
У мене, у мене є категорія клієнтів, чоловіків, які хочуть, щоб дитина проживала з ним.
Угу.
І це, ну, на мою думку, це також нормально, коли це не виходить за межі якихось суб'єктивних, да, не так, даже переход, да, вибачте, переходи на особистості, коли батько, з яким проживає дитина, переходить на особистість і під час спілкування з мамою дитини дозволяє собі в присутності дитини говорити, що мама якась там не така. Оце не норма. Або, наприклад, вмовляти дитину не бачитись з мамою, бо в нього якісь чоловічі проблеми. Оце не норма.
Це маніпуляція дитини через дитину.
У мене є Так. Хоча в мене є категорія чоловіків, які щиро борються за своє право бути батьком, бо мама не дає дозволу на побачення з дитиною.
Угу.
І такі в мене є моменти.
Мгм.
І є в мене клієнти, там, де дитина проживає з родиною тата, у тати вже нова родина, нова дружина, будемо так казати.
Мгм. Мгм.
І дитина проживає з ним, і зараз вони з мамою ділять місце проживання дитини в судовому порядку. Хоча, знову ж таки, на мою думку, вони абсолютно рівні.
Домовитися.
І, до речі, зараз уже і Верховний суд, і практика суду пішла таки на європейський рівень. В Європі це вже давно, коли спільна опіка над дитиною, це так голосно звучить. А в нас уже практика суду до цього також прийшла, коли півроку дитина повинна проживати з мамою, півроку з папою. Раз не можете домовитись, все, суд поділив. З січня по червень з мамою, з червня по грудень з татом. Всі ж починають: oh my God, як це так, дитина півроку в одному місці, бо тата в іншому місці або взагалі в іншій країні може проживати.
Мгм.
Ну, шановні, а чому ви дивуєтесь? Домовляйтеся тоді. До мене, коли приходять клієнти, як чоловіки, так і жінки, я говорю, давайте так, спочатку ви повинні, по-перше, 100% пересвідчити, що ви хочете цього розлучення.
Мгм.
100%, тому що якщо ми підемо до суду, то це вже війна. Суд – це завжди війна.
Якщо вам не вдається домовитись полюбовно до судового врегулювання, да, на юридичній мові, про сплату аліментів, про поділ майна, підемо до суду, це буде війна.
Мгм.
Можливо, я поганий адвокат, бо на цьому можна заробити адвокату.
Ну, да.
А я кажу, ні, давайте підемо до юриста, до нотаріуса, який завірить вам цю угоду.
Мгм.
Я вам допоможу як юрист зробити цю угоду, а нотаріус завірить, щоб не йти до суду, бо суд, знову ж таки, це завжди війна.
Мгм. Мгм.
Тому це добре, коли мене чують. І знаєш, як ще дівчаткам своїм кажу, от я вирішила розлучитися, і скільки це коштує, а що буде, якщо що. Я їй все розказала, все, давайте підписувати угоду. Я ніколи в день консультації першої не підписую угоду з клієнтом, який хоче розлучитися, коли ми познайомились. Ні, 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 кажу, ти сьогодні.
Емоції.
Ти сьогодні, кажу, йдеш додому, береш собі 50 грам коньячка, пів лимончика, сідаєш ввечері, випиваєш, розмовляєш сама з собою, і якщо вранці тебе ці думки не покинули, велком, мій номер телефону є, домовились, прийшли, підписали угоду.
Мгм. Дуже круто.
Якщо ти в чомусь сумніваєшся, то трішечки ще побудь. До речі, у мене ось з останнього клієнтки, вона, а можна я вам буду трішки понаписувати, якщо там будуть питання? Нема питань. І вони полюбовно, я її не веду в суд по розлученню, ми будемо супроводжувати її угоду по аліментам і розподілу майна через нотаріуса, до суду вони йдуть разом з чоловіком, бо вони полюбовно вирішили.
Мгм. Мгм. Мгм.
Знову ж таки, можливо, я поганий адвокат, яка могла б на цьому заробити. Але якщо в них є добровільна згода, навіщо? Навіщо між сторонами породжувати цю ворожнечу? Бо давай так чесно, вона вже є, бо вони вже якимось чином, ну, вирішили розійтися. І це перший рік завжди важкий, завжди для всіх важкий. Я як людина, яка сама пройшла через це, це дійсно важко. І зберігати своє людське обличчя не заради дитини, а заради себе, щоб в зеркало тобі не було противно дивитися на себе.
Да.
Це дуже важливо.
Мгм.
І тому що я своїх клієнтів кажу, слухай, давай так, ви видохнули, вдох-видох, наступний день прийшли, і ми з вами поспілкувалися. Буквально сьогодні, ой, вибачаю, що вихідний день, а оригінал свідоцтва де буде, кажу, в судовій справі, він вам більше не знадобиться.
Мгм.
Навіть на таких моментах. Тому ой, бач, емоційно пішла вже в мене емоція.
Ой.
Тому я завжди говорю, що треба спочатку поспілкуватися з собою, вирішити для себе, як ти хочеш, а потім вже приймати рішення і спілкуватися з чоловіком.
Мгм.
Як би там не було, знаєш, я кажу, колишніх не буває. Він завжди...
Да. Це 100%.
Коли мені говорять там, що ой, він такий поганий, п'яте, десяте, як я могла там від нього народити дитину і так далі, я, знаєш, кажу, слухайте, ну ви ж розуміли, що у вас від цих стосунків, коли ви лягаєте в одне ліжко, бувають діти. Ви ж вже дорослі лягали, ви розуміли наслідки.
Ви ж це обирали, ви ж це обирали в той час.
Так. Тебе ж ніхто не гвалтував, ти розуміла, що від цих дій будуть діти, бо біологія, шостий клас, вже всі ми, да.
<laughs> Так працює.
Пестик, тичинка, ми вже все це розуміли і знали.
Мгм.
Тому які питання? А в мене ще одна подруга, я вона зараз в Америці, не знаю, буде сьогодні чи запис дивитися.
Мгм.
Вона говорить, взагалі, до вибору батька своєї дитини треба підходити дуже зріло, емоційно, щоб потім дитині не об'ясняти, чому твій папа не хороший.
Ну,
<laughs> Тому